Добрий день! Сьогодні в відеоуроці ми з вами розглянемо, як можна додавати рівняння до документу. Для того, щоб додати рівняння, нам необхідно перейти на вкладку «Вставка». На вкладці «Вставка» нам необхідна команда «Формула». Можна відкрити список формул, в яких виводяться ті формули, які більш за все можуть використовуватися в написанні. Якщо такої формули вам не потрібно і ви хочете створити свою формулу, ви повинні натиснути просто на кнопку «Формула». У вас з'являється вікно, де написано, де треба вводити рівняння, і з'являється вкладка «Рівняння формул», конструктор, де ми можемо з вами за допомогою різних операторів, символів, структур зробити те рівняння, яке нам потрібно. Для початку давайте з вами все ж таки додамо те рівняння, яке вже прописано і яке є автоматичним. Його так само на цій, на цій ленті можна вставити. Для цього переходимо на групу знаряддя і обираємо той варіант, який ми хочемо додати. Давайте спробуємо додати ось цю. Більш того, після того, як ви додали рівняння, ми можемо його змінювати і налаштовувати під свої потреби. Наприклад, якщо я хочу написати якесь інше число, я можу натиснути на будь-який пункт і написати щось своє. Також можна зробити різне написання цих формул, тобто перетворити їх. Зараз ви бачите, що формула в нас написана на професійному рівні. Якщо я хочу зробити лінійний, написання лінійним форматом, ми натискаємо лінійний, і воно буде писатися в один рядок. Якщо ми хочемо повернутися на професійний, повертаємось. Також тут можна змінити, якщо у вас всі формули вже, тобто багато їх написано, цих формул, ви можете натиснути на всі професійні, тобто і всі ваші формули будуть професійно писатися, або натиснути усі лінійні, і всі формули, які у вас є, будуть прописуватися у лінійному форматі. Тепер давайте спробуємо написати і створити наші формули. Ось в мене є вже приклад з картинками рівнянь, які ми сьогодні будемо з вами повторювати і вчитися, як правильно писати рівняння за допомогою Microsoft Word. Переходимо в вставка, рівняння. І е, ще хотіла вам, о, забула сказати, але хочу зараз е, нагадати, Тут, крім того, що можна зробити там, вставити вже готові якісь формули, перетворити я їх на професійний або лінійний формат написання. Так само тут у нас є можливість додавати різні символи, які нам можуть знадобитися для написання рівнянь. Якщо якогось символу ось тут немає в цьому списку, який ви бачите, ви можете відкрити типи і обрати будь-який, який нам потрібен. Якщо нам потрібен оператор, ви натискаєте на оператор, і у вас відкриваються всі символи операторів. Ну і так далі. Тобто ви натискаєте на кожний з цих типів, і у вас відкриваються всі символи, які до цього типу символів відносяться. Також в нас є структури, за допомогою яких ми і створюємо саме рівняння. Дріб. Можливість створити дріб або порожню і вводити свої значення, або вже додати готову, якщо, наприклад, вам така потрібна. Тут виводяться так само, як і вводилися формули, виводяться ті дрібі, які частіше за все можуть бути використовані. Індекс може бути як верхній, так і нижній, або може бути з двох сторін. І теж ви можете брати або порожній варіант, або вже готовий написаний. І такі структури є в кожному пункті, тобто є вже прописані, які готові, які часто за все, чаще, частіше за все використовуються, або порожні. От їх тут багато, є корінь, інтеграл, різні оператори. Можна прогорнути і подивитися інші варіанти. Можна зробити дужки з двох сторін або з однієї якоїсь сторони, ну і так далі. Можна додати функції, теж можна повернути і побачити різні варіанти. Діакритичні знаки, границі логарифми, оператори, ось такі вони різні бувають, і матриці. Коли нам потрібно написати матрицю, яка складається з декількох рядків і декілька стовпчиків. І так, давайте все ж таки спробуємо створити рівняння. Коли ви його починаєте робити, бажано його вводити за, от як воно написано, зліва направо, прописуючи кожний пункт зліва направо. Тому, якщо ми бачимо, що тут в мене написано х зі степеню два, я повинна або написати спочатку х, а потім додати індекс, або краще спочатку поставити структуру індекса, а потім вводити саме значення. Тому ми натискаємо на структуру індекс, обираємо той порожній, який нам потрібен. В даному випадку мені потрібен верхній індекс, ми на нього і натискаємо. В нас з'являється ось таке вікно, в якому два квадратика. У великому квадратику ми вводимо з вами Х звичайний, а у верхньому його показник, тобто два. Після цього нам потрібно спуститися вниз, тому що якщо я далі буду писати щось, воно буде писатися у степені. А мені треба спуститися вниз, тому натискаємо стрілочку вниз або праворуч, і він буде переходити до попереднього положення написання рівняння. Далі ставимо дорівнює, і вже в нас наступний йде показник, це оператор великий. Знову ж таки, ми знаходимо, який нам потрібен оператор, такий, щоб можна було писати і рядом з ним, і щоб можна було написати зверху і знизу показники. Обираємо. І далі вже без різниці, де ви будете писати спочатку показники зверху, знизу, або само число нашого оператора біля нього. Тому обираєте будь-який варіант і починаєте заповнювати його. Ось тут у нас буде ось таким чином ми напишемо. Можете приходити або за допомогою миші, або за допомогою клавіш стрілочок вверх-вниз, ліворуч, праворуч. Після того, як ми написали верхні показники, ми бачимо, що тут в нас є дужки і дріб. Тому, якщо в нас перші йдуть дужки, ми повинні спочатку поставити дужки. Натискаємо дужки ось тут. Бажано все ж таки ставити дужки за допомогою структури, тому що вони будуть розтягуватися залежно від вашої величини рівняння. Якщо ви це зробите на клавіатурі, вони маленькими так і залишаться. Тобто у вас формула буде велика, розтягуватися вона буде вгору, там далеко або вниз, наприклад, так? А дужки залишаться маленькими, і це не дуже гарно буде виглядати. Тому бажано все ж таки дужки брати за допомогою структур, а не на клавіатурі. Так, поставили дужки, переходимо, тобто становимося в клітинку, де ми будемо набирати, і наступне, що ми бачимо, в мене є дріб. Тому ми натискаємо дріб і знову ж таки переходимо або в чисельник, або знаменник, де ви хочете. В чисельник. А в чисельнику в мене йде х теж з показником індексу, але знизу. Тому бажано спочатку поставити саме індекс. Ваші дії завжди будуть такі. Ви дивитесь на рівняння і обираєте ту структуру, яку ви зараз будете застосовувати. Спочатку структура, а потім її заповнення виконується. Ось так, і тут в нас ось таким чином. Далі виходимо за межі нашого індексу, залишаючись в чисельнику. Мінус, і далі в нас вже йде оператор. Тому відкриваємо оператор і шукаємо серед них потрібний. Потім переходимо вниз, знову ж таки в нас є оператор, який треба нам знайти, знаходимо його, додаємо. Тепер дивіться, в нас після дужок є теж індекс. В цьому випадку ми могли або перед дужками поставити структуру індекс, або якщо ви вже написали і забули за цей індекс, можна завжди це виправити. Виділяємо дужки і натискаємо на індекс верхній. І е, все ваше значення, все, що в дужках, автоматично стане великий квадратик, там, де ми повинні з вами значення вводити, а там, де квадратик для індексу, бо він буде порожнім і треба просто натиснути потрібне число. Ось таким чином е, вводиться рівняння, тобто поетапно, як воно прописується. Після того, як ви закінчили вводити, ви натискаєте за межами вашого рівняння, і ось воно у вас вже виконане. Якщо ви хочете налаштувати текст рівнянь, ви виділяєте його, переходите на головну, або вона ще називається основна вкладка, і тут ви можете обрати всі варіанти, які ви хочете, або ті, які можуть застосуватися для вашого тексту. От, будь ласка, таким чином. Можна щось окремо, але воно не все спрацьовує. Ось таким чином ми з вами зробили перше рівняння. Давайте спробуємо зробити інше. І так, тут ми з вами бачимо, що тут у нас є дужки, і коли у вас йде запис у декілька рядків, це вже називається матриця. Тому нам треба зробити дужки з матрицею. Переходимо в вставка, рівняння. І перше, що ми бачимо дужки, ми їх і додаємо. І дужки в нас будуть одинарні, фігурні з лівої сторони. Додали. Тепер ми бачимо, що тут в нас є квадратик. Ось такий. Давайте я тут приберу місце, щоб було вище. А ми стаємо в цей квадратик і додаємо матрицю на два рядка. В конструкторі є матриця. Ось матриці всі наші є. Ми шукаємо. Мені потрібен один стовпчик, два рядки. Ось, будь ласка, ми його і беремо. І тепер тут в кожну, в кожну клітинку будемо вводити наше значення. А давайте перше вводимо. Тут ми бачимо, що в нас є структура дріб. Тому ми спочатку пишемо, вказуємо дріб. Вказали. І бачите, вже дужки вони будуть розтягуватися. Переходимо в чисельник і вказуємо п'ять плюс. Далі в нас вже наступна структура – це корінь. Тобто перед тим, як писати, ви повинні поставити структуру. Але якщо ви забули Взяти структуру і почали писати текст, нічого страшного немає, виділяєте цей текст і додаєте ту структуру, яку потрібно. І текст буде переноситися в потрібну структуру і стає, ну, стане там, де він і повинен стояти. Мінус чотири. Так, і тут у нас ще піде. Виходимо в знаменник і так само додаємо. Тепер переходимо за межі структури дріб і вказуємо символ менше і додаємо нуль. Ось так. Якщо, наприклад, нижня формула дуже схожа з верхньою, ми можемо, щоб не писати її, просто скопіювати і додати в нижню. І просто змінити там, де потрібно. Ось таким чином. Це скоротить наш час і буде швидше виконуватися. Ось так виконується. Давайте спробуємо ще один варіант. Ставка, рівняння. Знову ж таки, ми бачимо, що в нас перше, що в нас йде, це х з степеню, з індексом. Тому ми починаємо з структури. Обираємо потрібну, стаємо в потрібне місце і вводимо значення наші з вами. Виходимо за межі і далі прописуємо дорівнює. Потім в нас є структура дріб. Додаємо дріб. Зверху прописуємо потрібні значення, знову ж таки. А плюс-мінус ми можемо знайти в операторах. Дивіться, є один варіант плюс-мінус, є другий, тому будьте уважні, який вам потрібно поставити, то і ставте. А потім структура корінь, і вже під корінь стаємо мишкою. Далі в нас є структура індекс, знову ж таки індекс обираємо і прописуємо. Тобто ви повинні знати, що між, між місцями рівняння можна переходити або мишкою, або за допомогою стрілочок, і без різниці, в якому місці ви пишете дріб або зверху, або знизу буде виконуватися. Якщо, наприклад, ви якусь структуру забули додати, а вже написали текст, ви можете цей текст виділити і перенести її в потрібну вам структуру, і вона спокійно стане. Навіть зараз на наступному спробуємо, вам, ну, спробую вам показати. Так, ось тут. Два, А. Ось таким чином. Так, наступне наш, о, наше рівняння. Ми починаємо з А, пишемо А дорівнює. І далі в нас є, ми бачимо дужки і матрицю. Наприклад, я забула про дужки і почала писати з матриці. Шукаємо нашу матрицю три на три, поставила і вводжу всі числа, які мені потрібні. І тепер я розумію, що я забула поставити дужки. Нічого страшного, ви виділяєте матрицю і просто додаєте потрібні дужки. І воно у вас стане, як воно і повинно бути. Ось так. Так, ще у нас є ось, так, ось такий варіант. Давайте його теж спробуємо зробити. Додати рівняння. Далі в нас йдуть дужки. Стаємо в дужки і вказуємо, нам потрібно зробити матрицю. І матриця в цьому випадку нам повинна, в нас повинна бути чотири на чотири. Якщо ви відкриєте вікно матриці, то ви бачите, що тут максимальний варіант є тільки три на три. Як додати і зробити на чотири? Ви ставите той, який є максимальним, щоб було простіше. А потім ви можете натиснути правою кнопкою миші і додати в матриці рядки та стовпчики. Якщо мені потрібно додати рядок, ви вказуєте додати ще один рядок. Якщо ви хочете додати стовпчик, знову ж таки правою кнопкою миші вставити стовпчик. І у вас з'являється чотири на чотири. Все, тепер ви можете спокійно вводити. Більш того, у нас числа будуть однакові, це буде А з індексом різним, тому ми ставимо в одній клітинці індекс, прописуємо його, а далі просто копіюємо і додаємо на всі інші. Ось таким чином. Так, хвилиночку, зайве натиснула. Ну і, звісно, потім будете змінювати на потрібний варіант. Просто навчіться, будь ласка, скорос-, ну, скоротати свій час якось, зменшувати його. Так, тут нам знову ж таки потрібні дужки. Ну, я вже змінювати не буду кожну літеру, це дуже буде багато часу і кожне значення а, теж змінювати не буду. І давайте ще ось тут так само ми змінюємо матрицю. В мене немає матриці на чотири рядка і один стовпчик. В мене є матриця на три рядка, один стовпчик. Ми ставимо а, одну на три і далі просто додаємо ще один рядок. Ось таким чином можна змінювати. Дорівнює і далі ж так само. Можна, якщо вони однакові, скопіювати і вставити. Ось так.
І останній варіант, який б я сьогодні вам хотіла показати, як він виконується, як можна виконувати з функціями. Переходимо в вставка, рівняння і прописуємо все те саме, що ми з вами бачимо. Тобто V дорівнює. Далі ми бачимо, що в нас є спочатку дріб, а потім вже дужки. Тому ми спочатку ставимо дріб, переходимо зверху і пишемо один плюс, і потім я бачу, в мене є е, функція синуса. Тому в мене таке є, мені не потрібно писати, я можу тут одразу взяти. Але тут ще є один такий момент. В мене є синус зі степінню два, тому я повинна поставити індекс, структуру індекса. Ось так. І після цього вже ввожу, що тут в мене синус. Якщо одразу не вийшло, нічого страшного, можна змінити і поправити свій пункт. Так, давайте ще раз поставимо. Ось так. Так, і прописуємо. Тут у нас буде два, далі в нас йдуть дужки, тому дужки. І тут ми пишемо вже х плюс y, вони в нас є. Переходимо в нижню частину, в знаменник. А далі в нас йдуть дужки у вигляді рівних полосок. Так, ось воно. Натискаємо сюди, в нижню частину, далі в нас йде х мінус, знову ж таки йде дріб, і зверху прописуємо два y, далі один плюс, знову ж таки, індекс, х з двійкою, виходимо за межі індексу і додаємо все те саме, але тільки для y. І вже тепер ми можемо виходити за межі дріби і за межі модулю. І ще виходити за межі ще однієї дробі. Далі в нас знову ж таки йде число з індексом. Ставимо х, а зверху ставимо y. І ось, наприклад, я забула знову ж таки дужки. Нічого страшного. В будь-якому момент я можу все це виправити і поставити там дужки, де мені потрібно. Виходимо за межами тепер нашого індексу, вже цього. Далі натискаємо «Додати» і знову в нас йде функція.
Переходимо до функції, хвилиночку, бо він трішечки. Ось так. Так, переходимо до функції, додаємо, тут у нас є косинус, виділяємо косинус, для нього додаємо індекс верхній, вставляємо цей індекс, переходимо на показник косинуса, він буде в нас в дужках, натискаємо на дужки, стаємо в клітинку, тому що якщо ви не станете, він буде писати за межами цієї клітинки. І тут у нас є арктангенс. Якщо ви побачите, ось тут арктангенса немає, тут є тан, тангенс, це звичайний тангенс. Якщо арктангенс, то тут, на жаль, таке не прописується. І ось в цьому випадку ви можете написати власноруч. Тобто все це прописати як звичайний текст. Є і класні речі тут, ну, на жаль, є деякі недоработки, які, ну, можливо, краще, щоб вони все ж таки були. Так, і тут додаємо ще дріб. Ось таким чином ми створюємо з вами рівняння. Після того, як ви зробили рівняння, ви повинні знати, що ви можете зайти в будь-який час і змінити ваше рівняння. Це можна виконувати, можна змінювати в будь-який момент. Ось так ми можемо створювати рівняння. Якщо було цікаво, використовуйте ці знання у вас на практиці. Ну, сподіваюсь, сподобалося. Дякую за увагу.